Що відбулося на саміті G сім? Про це більш детально. Чому такі різкі заяви там, де вони не мали бути, і там, де вони мали бути, їх просто не було. Просто зараз маємо змогу запитати нашого першого гостя. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Да, вітаю.
Тож, пане Дмитре, чому країни G сім так і не домовились зробити спільну заяву проти Росії? Що там відбулося? Що такого принципового сталося? Якщо вважати, що в ніч на шістнадцяте червня так дуже сильно був обстріляний Київ і інші українські міста, то чому це стало проблемою такою для лідерів найвпливовіших з військового, в тому числі точки зору, країн світу?
Ну, почнемо з того, що, в принципі, е, якщо тут розкласти, да, то, наприклад, неухвалення спільної декларації, воно не було несподіваним. Да? Тобто про це говорили відкрито, відверто, було зрозуміло, що цієї декларації не буде, і це вибудовувалося від із всієї політики Сполучених Штатів, яка ведеться там останні, скільки вже, більше як чотири місяці, да? Тобто з приходом Дональда Трампа. І, в принципі, хоча, мабуть, було все ж таки розрахунок практично усіх учасників на те, що ось так радикально Трамп не поїде, не залишить саму, сам, сам Захід. Мабуть, знову ж таки, мало хто сумнівався в тому, що Трамп може встигнути висловити якісь різкі заяви, ну, як він встиг висловитися з приводу того, що, мовляв, війна почалася через те, що з, з вісімки вигнали Путіна, і вигнав його, крім Обами, ще і Трюдо, якого тоді не було на чолі Канади. Тому я думаю, що це було достатньо очікувано, що щось в подібному ключі станеться. Але те, що на майданчик за великим рахунком розраховували як на можливість діалогу до, з Трампом, це, мабуть, була не, не лише Україна. Україна, в принципі, абсолютно логічно, що ми намагаємось використати будь-яку можливість задля того, аби говорити з Трампом, доводити українську позицію.
Надавати пропозиції, чому? Тому що Зеленський їхав же ж із, ну, ми ж теж чудово вже усвідомлюємо, що до чого йде все, да, і Зеленський їхав тому з пропозицією, ну, подобаються йому великі угоди Трампу. Ось пропозиція угоди на торгівлю з Україною зброєю, за яку насправді готові платити європейські партнери. І це, до речі, крім того, що врахування, да, ось цього проголошеного Трампом його такого прагматизму, оскільки насправді він теж не зовсім є такою особою, да, ми вже теж встигли це помітити. Не все те, що він про себе розказує, є правдою, що прагнення лише до там якихось виграшів в, в фінансовому плані. Але тут враховували це ще й той момент, що, ну, оскільки є лобі військово-промислового комплексу США, то він теж може впливати. Да? Тому, в принципі, як на мене, ось таких речей не сталося. Я скажу більше, що не лише Україна стала причиною того, що Трамп ось так залишив і поїхав. Це насправді, ну, як на мене, звичайно, що тут можна говорити про таку певну інфантильну навіть реакцію. Якщо тобі неприємно щось, то але ти є лідером великої країни, то у тебе навпаки є всі можливості вирішити саме тут. А причина, наприклад, була ще і в тому, що е, зібралися хто? Головні партнери, е, які, до яких є претензії у Трампа в плані митному, да? Тобто ось цих тарифів, ми, ну, де, як не зараз вирішувати ці проблеми, тим більше, що ситуація замерзла, да? Вона заморожена і нічого вирішити поки що неможливо. Да? Трамп голосно проголошує те, як він буде обкладати всіх цими митами, а потім е, ситуація змінюється і десь воно все висить. І от де, як не тут визначитися, де, як не тут е, Трампу можна було б спробувати нав'язувати, ну, якщо ти проголошуєш, що ти принциповий по відношенню до Китайської Народної Республіки, якусь узгодити єдину лінію щодо Китайської Народної Республіки, який ця Китайська Народна Республіка, вона намагається зараз, да, буде активною дуже в безпосередньо в Європі і заходить туди на тлі того, що американська активність змінюється. Тому, в принципі, ось це, мабуть, десь не скажу, що шокувало, тому що з огляду на так, в принципі, на достатньо спокійні заяви, але, бачите, все рівно є ось це намагання утримати Сполучені Штати, і Саме так от можна сприймати ось ці і декларацію щодо Ірано-Ізраїльської війни, що, в принципі, де такий водорозділ пройшов, да, тут щодо підтримки Ізраїлю за великим рахунком, де є, е, і Зеленський про це говорив, і, е, в принципі, про це інші говорили, е, про необхідність залучення Сполучених Штатів до тиску на Російську Федерацію в плані е, її виходу, да, на припинення вогню. Да, тобто ось, ось такий момент. Але нічого несподіваного не сталося. За великим рахунком, це частина ось цієї політики Трампа по відходу від Європи, від старих партнерів в плані такої ізоляції. І я думаю, що це наразі був початок. Скоро ми очікуємо саміт НАТО. І ось там, я думаю, що будуть деякі подібні речі з боку Сполучених Штатів також проголошуватися. А ось залучення Сполучених Штатів до війни між Іраном та Ізраїлем, це в даному контексті, ну, воно десь навіть скидається як на таку е, ситуативну, да, абсолютно дію, бо, але, як на мене, це говорить про, все ж таки, насправді говорить про те, що Ізраїль, який має таке системне місце в американській політиці, залишиться таким і як сприйматися як головний, так би мовити, важель на Близький Схід і взагалі отримання, да, там всіх можливих преференцій, то я думаю, що тут це, це не варто, мабуть, взагалі от в контексті разом розглядати. Тож, якщо так підсумувати, я думаю, що крім того, що не сталося нічого такого геть екстраординарного, як по нинішніх часах, ось ці заяви, які пролунали, свідчать про те, що Європа і, ну, і ширше Захід, да, тут, бо там же і Японія ще була, насправді поки не готові прийняти реальність, що Сполучені Штати будуть і далі поводитися в такий спосіб, і ось намагання їх утримати, вони зберігаються. Наскільки це буде успішним? Я, до речі, гадаю, що в принципі може бути успішним, але Ну, буде якийсь період, по, по, принаймні поки президентом Дональд Трамп, цей хаос він збережеться.
Давайте поговоримо про трек США, Ізраїль, Іран, Росія. Тому що там дуже багато, ви вже зачепили цю тему, і там дуже багато цікавих новин звідти лунає на сьогодні. Будь-яке втручання США у конфлікт на Близькому Сході стане приводом для повномасштабної війни в регіоні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану. Тим часом Росія застерігає США від надання прямої військової допомоги Ізраїлю. От тут навіть застерігає, так, вже роти російської, російського представник, російських представників, так, вони вже повиходили і говорять про те, що Росія застерігає Америку від цього. І чи достатньо сили, в принципі, у Росії застерігати Америку? І навіть від спекулятивних заяв, про це вже кажуть декілька спікерів від російського диктатора Путіна, і саме це сказав заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков. І давайте ось, ось цю історію всю розглянемо з різних боків. По-перше, так, Америка сказала, що якщо, і Трамп про це заявляє, що якщо е, Іран буде робити необережні кроки, то його чекають дуже, ду, чекають дуже важкі наслідки. З іншого боку, росіяни застерігають. Е, що відбувається там насправді? На, як, це ж все пов'язано. Зовнішня політика, вона вся пов'язана і так чи інакше, це все так чи інакше стосується і України. Тому що якщо б, мені здається, що якщо б Трамп, наприклад, не був зараз поглинений саме вирішеннями питання на Близькому Сході, то, можливо, його б реакція на те, щоб зробити жорстку заяву е, щодо Росії, вона була б більш е, логічною і більш лояльною. Чи не так це? Поясніть, що там взагалі відбувається?
Ну, щодо Трампа, я не думаю, що це якось пов'язано з тим, що він зайнятий на Близькому Сході. Скоріше, знаєте, у нього привід з'явився ось пояснювати. Або, ну, він все рівно нічого не пояснює, але е, саме ось так воно скидається на таке, що ось, бачите, от ми ж тут, е, як там один із прибічників Трампа, там, я бачив вчора на одній дискусії в Facebook так писав: ви ж, що ви, у вас отут своя лінія бойового зіткнення, а Трамп же ж, він же ж думає за весь світ, і ви не бачите всієї картини. Хоча насправді, ну, це, м'яко кажучи, ми бачимо, що так успішності цих, цього, там, цих поглядів якось так не надто вона висока. І з другий момент, ну, а чому ми маємо це сприймати як, да, як якийсь позитив, якщо він ставить себе в центр, і якщо так виглядає, то може просто вважати себе тим, хто вправі да, впорядкувати тут в Україні і Україною, да, як розпоряджатися, да, там, здавати її, да, тут як в розмін. Тому, звісно, що це ніяке не пояснення насправді. Тут я думаю, що в все ж таки Трампа те, що як розвивається зараз війна між Ізраїлем та Іраном, вона в певний момент йому стала подарунком. Да, тут і не лише через те, що от з'явився привід розказувати, що я ж тут зайнятий от Близьким Сходом, поїхати з цього Великої Сімки, де могло бути там купа неприємних розмов, і зрештою все ж таки доводилось би приймати якесь рішення, і тим більше, що з високим ступенем ймовірності Трамп знав про підготовку удару по Києву, да, тут і в цьому контексті взагалі тоді, ну, з моральної точки зору ніяк, абсолютно ніяка реакція, да, вона б не могла спрацювати. Але весь е- перебіг його урядування, він виглядає так, що він е- щиро, коли не вийшло швидко е- розібратися з російсько-українською війною, він щиро почав її намагатися скинути якось з себе. Да? Тобто, але і при цьому скинути так, щоб з Росією можна було потім відновити відносини. І ось саме тому тут ці пропозиції Росії з боку Трампа, а давайте ви будете переговорниками, знову ж таки абсолютно провальна дипломатія Віткофа, який їздив і на цьому тлі, здавалося б, Трампу треба було б замислитися, що щодо обіцянок, що я за мене тут не будуть починатися війни. А зараз ось ця концентрація американських військ, вона, здавалося б, мала б бути для нього, ну, стати, якщо не трауром, да, то таким певним фіаско. Але він це сприймає зараз ситуацію як подарунок. Чому? Тому що а намітився успіх у ізраїльтян. І ось одразу ж після цього Дональд Трамп змінює ці свої підходи і починає говорити про що? Про те, що от я ж попереджав, а вони мене не дослухались, і що, до речі, він викликає купу мемів, да, на кшталт «ми орали, я і трактор», да, тобто там як, ну, коли говорить там Трамп, от ми тут зробили, а Ізраїль каже, ну да, тож ми, да, тобто ми це. Але це насправді теж така дуже небезпечна ілюзія, тому що насправді як будуть розвиватися події, і наскільки дійсно у Ізраїлю може навіть в союзі з Сполученими Штатами вибити повністю Іран, це поки що велике питання. Да, я чесно скажу, я, наприклад, все ж таки не очікував, що настільки ефективною буде повітряна операція ізраїльська. Да? Тобто, ну, виявилося, що Іран слабкіший, ніж вона це уявлялося. Але те, що, але те, що буде далі, це вже інше питання. І саме тому Ізраїль десь, да, ну, намагається США активніше залучати. Я не думаю, що Російська Федерація насправді всерйоз може щось зробити. Гадаю, що це от якраз приклад такого блефу. І його б навіть цього блефу не було б, якби позиція і політика Сполучених Штатів в Україні що, щодо російської агресії, щодо, щодо Росії, була більш жорсткою, більш адекватною, да, тобто, ну, і більш принциповою. Бо тут е, ми, от бачите, ми зараз згадали Рябкова, а Рябков ж це той персонаж в ем зе ес ер еф, який якраз використовується для того, аби такі жорсткі хамські заяви робити. Ну це ж він говорив: НАТО, а ну забирай свої манатки і убирайся до кордонів дев'яносто сьомого року, двадцять першому, на початку двадцять другого року. Ось. І тут вони знову його з цими всіми риториками, ось ці заяви з попередженнями, що не, не треба це робити. Тим більше, що, в принципі, мабуть, для всього світу вже очевидно, що Росія, ну, по-перше, не в змозі втрутитися для допомоги е, Ірану, а по-друге, ну, і, і боїться цього насправді, і це, в принципі, її реноме на глобальному півдні від цього певним чином страждає. Я не думаю, що колосально, ну, так, так би мовити. А, і тут, але на, як не дивно, на Дональда Трампа, де його виборці розкололися в даній ситуації і його оточення, це може певним чином все ж таки вплинути, і, і це створить для Росії, ну, певну таку можливість, да, тож, також, да, тобто ось з, говорити про те, що США з ними рахуються, вимушені рахуватися, і теж зберегти обличчя на тлі ось цієї, ну, явної іранської поразки Росії.
Пане Дмитре, хочеться ще запитати про те, що чи може Москва взагалі використовувати ось цю позицію стримування США? Це чи не створить це враження слабкості Заходу в цілому? І чи не відбувається, чи це ми вже не можемо побачити зараз просто на міжнародній арені, як з одного боку Америка витрачає, втрачає свої позиції щодо впливовості. З іншого боку, Росія це підхоплює і вже має так, таку, ну, наглість, не наглість, але е, завзяття попереджати, щось рекомендувати робити Трампу. Ну, це доволі е, така е, потужна у лапках позиція зараз Росії. Що з цього боку тут відбувається?
Ну так, да, я, до речі, з вами згоден, що воно так і є, бо, ну, дійсно, як я казав, що це блеф, да, з боку Росії, бо, ну, які у неї можливості? В Ірані ніяких можливостей нема. Що вони можуть там посилити П П О іранське? Ну, ну, можливо, можуть, да, ну, якщо разом з Китайською Народною Республікою, тим більше є там вказівки на те, що, можливо, Китай щось туди перекидає, але це теж, ну, так, достатньо умовно. Але так, і, до речі, для на Трампа, він поки що, мабуть, цього до кінця не усвідомив, це на нього особисто так дуже впливає, да, бо зараз яке б рішення він не прийняв, чи взяти участь американським там повітряним силам в ударах, бо, ну, це те, що потрібно Ізраїлю. Чому? Тому що він, ну, просто фізично не в змозі, мабуть, вивести з ладу от повністю ці ядерні можливості і виробництва військові. Це, ну, бо це привозить, призводить до тієї війни, яку він обіцяв, що ніколи не буде. І насправді і заводить США будь-яка велика війна, це те, що ніхто не знає, чим воно закінчиться насправді. О, ну, не вірить, хай у Путіна спитає про двадцять другий рік, да, там, за три дні Київ, і ось ще до чим закінчилося. Я думаю, що Трамп теж не сумнівався, що такий результат тоді буде. Ось. І е, дру-, а другий момент, відмовитися від цієї операції, так, ось, бачите, він дослухався до Москви, Москва його попередила, причому жорстко попередила. І в загальному плані, да, це вплине. І, до речі, а в Москві це теж створить ілюзії, які, наприклад, вона буде, ну, ага, США слабкі, вони декларують свій ухід із Європи. Чому б нам тут на цьому тлі не провести операцію там в Балтії проти Даугавпілса і проти Нарви, да, там визволити російськомовне населення, тим більше, що ми там не ударну операцію, а ось там таку там на кшталт, як в Криму в дві тисячі чотирнадцятому, да. Тому, да, ви, ви, ви праві в цьому, да, абсолютно я згоден з вами.
Американські сенатори тим часом відклали розгляд законопроєкту про введення санкцій проти Росії через ситуацію на Близькому Сході. Так, принаймні, вони це пояснили. Грем не вказав конкретні терміни, коли будуть введені нові санкції проти Росії. Сенатор лише сказав, що доведеться трохи почекати.
Скільки? Скільки ще ми можемо чекати?
Ну,
Два тижні, три дні? Скільки?
Да, сто днів. <laughs> Да. Да. Гадаю, що насправді це свідчення того, що дійсно воно відкладено в довгу шафу, да, таку шухляду довгу, тут ми її ще не побачимо. І, в принципі, було зрозуміло, коли цей законопроект приймався, що це от, ну, один із варіантів подій, який насправді Трампу дійсно не цікавий. Да, тут, бо і навіть тоді, коли йшлося про те, що, мовляв, ось-ось його, можливо, будуть там на розгляд, приймуть, і там кількість сенаторів, яка все зростала, там перераховувалася, дивіться, да, там от їх стільки, стільки. Комунікаційники Білого дому, комунікаційники особисто Трампа і державного секретаря, вони говорили про інше. Вони говорили про те, що там про як позитив в переговорах між Україною та Росією. Трамп особисто там потім от сказав про два тижні, щоб розібратися, там, як там обманює Путін чи не обманює. Ось. І на, на цьому тлі у мене були, наприклад, там сподівання, я думав, що вони, можливо, цей закон там якось шматочками різати почнуть і там приймати якісь такі там санкції, да, там щось, ну, ну п'ятсот, ну ніколи його не ведуть. Але зараз все скидається на те, що поки що взагалі ніякої динаміки тут не буде, і воно, ця динаміка от, виглядає, от вони його заховали, і ось це на якийсь час, це, м'яко кажучи, ну, на дуже довго поки що.
Пане Дмитре, наступним питанням хочеться обговорити: посланець Трампа Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з Лукашенком, оскільки переговори про припинення вогню між Україною та Р Ф залишаються у глухому куті, принаймні так вважає Рейтерс. В них є така інформація інсайдерська. І тут вже така історія, що відбувається, це доволі дивний зараз візит з одного боку, а з іншого дуже очікуваний, якщо Америка має на меті перетягнути безпосередньо Лукашенка вже на свою сторону. Тож, як ви оцінюєте цей візит?
Ну, цей візит абсолютно от в рамках е, цих переговорних зусиль, які е, запроваджував Дональд Трамп, і е, просто цікавий момент. Да? Тобто, ну, там ніколи не буде визнано то, те, що тактика і стратегія були помилковими, і той самий Віткофф, який починався як переговірник з приводу Близького Сходу, раптом став переговорником з приводу, да, російсько-української війни та й взагалі всього. Да. Тут зараз, коли стало зрозуміло, да, ми його зараз не особливо бачимо, але от е, Особистість, особа там другого ряду. Це Келлог, який ось він тепер про це говорить. Але, знаєте, ну, як на мене, звісно, це помилка. Чому? Тому що і, в принципі, було б, це мало б вже бути зрозуміло і Трампу, бо все ж таки, ну, по-перше, суб'єктність Лукашенка не є такою, яка їх влаштовувала би. Да? Тобто він може, ну, лише пере, бути передавати. Навіщо це потрібно, коли в умовах, коли просто усвідомити, що ось був прямий контакт з Путіним, і це і нічого ні до чого це не призвело, що Лукашенко буде успішнішим, ну, це, м'яко кажучи, так дуже наївно в цьому контексті. І, але це, я думаю, що тут нам, коли говорять, що це намагання відірвати там Білорусь від Росії, гадаю, що такої ідеї там навіть і нема, вона взагалі не присутня. Але те, що просто тим це свідчення такої негнучкості нинішньої адміністрації, і повторюється та сама помилка, яка призводить до того ж самого. Як е, зросла легітимність на зовнішньому полі Путіна, так само зросте легітимність на зовнішньому полі Лукашенка. Да? Тобто з ним будуть приїжджати, зустрічатися, і це, як на мене, ось це, ну, закінчиться так само приблизно, як і раніше. Ну і знову ж таки, ну, шукають майданчики для переговорів. Ну, Мінськ уже був, і він не спрацював ніякий спосіб, навіть просто з такої точки зору. І тому от легітимність Лукашенка, да, він, я думаю, що він може сказати дякую, і це і, і більше торгуватися з Заходом, в тому числі там і з приводу ув'язнених і інші подібні речі робити.
От, до речі, може трішки конспірологічна думка, але тим не менш, чи могла білоруська сторона бути ініціатором цієї зустрічі для того, щоб не відриватися від Росії, а навпаки, піти більш європейським, європеїзованим там, таким шляхом?
Ну, думаю, що в принципі, да, то ми можемо це припустити, бо активність насправді Лукашенка вона є, да, тобто він намагається постійно, вони шукають різноманітні варіанти для контактів. Тут є ще одна конспірологічна версія, що в такий спосіб, мовляв, домовитися з Китайською Народною Республікою, бо Білорусь Лукашенка, вона теж, це прямий контакт, у, у з К Н Р, і ось він, це лавірування йому там допомагає вижити в, з Москвою. Да? Ну, як на мене, це аж надто складно, да, в тому, знову ж таки. Хоча, думаю, що якщо навіть це була якась там ініціатива з боку Білорусі, то це свідчить, то американська сторона, значить, була до неї готова. От, і чому? Тому що, ну, і дійсно, і е, муляє такі Трампу те, що ось його переговорний процес е, не був успішним. Е, ну, до речі, цьому є свідчення таке достатньо показове, я постійно про це кажу. Е, ось е, слова про двадцять чотири години, які він говорив, що він ще не сяде в президентське кресло, вже за двадцять чотири години все, війна Росії і України закінчиться. Не треба було б починати потім інформаційну кампанію, де той самий Келлог був задіяний, який так незграбно по-генеральськи жартував, розказував, ну да, так воно і буде в якийсь день, ми ж не сказали, який, да, там ха-ха. А потім, ну це ж теж брехня, бо казали в який день, ще, ще президентом не стане, да, тобто вже буде. І сам Трамп розказував, ну ви ж розуміли, що це, це ж був жарт такий, да, там, я ж тут все жартував в такий спосіб, і там багато хто. Тому і ось тут я гадаю, що просто з такою впертістю, ну от не спрацював механізм ось тих особистих переговорників в Москві, ага, можливо, він спрацює в, через Мінськ, да, і ось, можливо, трохи поміняти цього переговорника треба. І ось це так дуже, як на мене, дуже схоже безпосередньо на Трампа.
Що ж, пане Дмитре, дякуємо вам, що ви знайшли для нас час.
Я дякую вам.
Дякуємо, що поговорили з нами, обговорили і серйозні теорії. Бачите, ми з вами торкнулися тем навіть і теорій таких досі не обговорюваних. Ні, вони не конспірологічні, вони просто не обговорювані у загалі, так?
Ну, умовно.
Але це не це означає, що це неправда. Так, Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» був з нами на прямому включенні. З ним говорили про теорії великої політики і в Україні.